Zeitpräpositionen. Сьогодні ти нарешті навчишся називати години німецькою. Nach – після, шістнадцята десять. Es ist zehn nach vier. Vor – до, шістнадцята п'ятдесят. Es ist zehn vor fünf. Halb – половина, сімнадцята тридцять. Es ist halb sechs. Viertel – чверть, сімнадцята сорок п'ять. Es ist Viertel vor sechs. Поєднання. Nach halb, сімнадцята сорок. Es ist zehn nach halb sechs. Vor плюс halb, дев'ятнадцята двадцять п'ять. Es ist fünf vor halb acht. Запам'ятовуй всі одразу. Nach – після, vor – до, halb – половина, Viertel – чверть. Тренуй щойно здобуті навички у нашому телеграм-каналі.